двадцять один день я робила йогу самостійно, це була аскеза. І сьогодні я запрошую вас також на коврик. Це ранкова хатха-йога. Випрямляйте свою спину, сідайте зручно і починайте глибоко, спокійно дихати. Тягніться маківкою головою вверх. Ми починаємо спостерігати своє дихання, вдих і видих. Відчуваємо, як наш живіт рухається. Розслабте своє обличчя, руки. Зараз ми будемо робити техніку уджая. Для цього вам потрібно перекрити трішки вашу голосову щілину. Підніміть свій корінь язика до м'якого ньоба. І ви робите вдих і видих. Вдих і видих. Продовжуйте дихання в своєму темпі. Тепер поступово повертайтеся на килимок і розплющуйте свої очі. Зробіть нахил голови вліво. Відчуйте, як приємно тягне вашу шию. І тепер покладіть свою руку на вухо і протилежну руку витягніть в інший бік. Шию повинно приємно тягнути, не навантажуйте її. Змініть сторону і потягніть правий бік. Тягніть в сторону і опустіть свої плечі вниз. Протилежна рука тягнеться в протилежний бік, якщо вам комфортно, якщо ні, ви можете залишити руку, де вам зручно. Головне, тримайте плечі опущеними. З дихом через сторону підіймаємо руки вгору і тягнемося по черзі правою, лівою рукою до стелі.
Супер! Тепер переплітаємо пальці руки, витягуємося ще більше до стелі своїми руками і маківкою голови. Опускаємо ліву руку в сторону і нахиляємося, витягаючи праву руку по діагоналі. Права сідниця давить на коврик і залишається на ньому. Дихаємо через праву сторону тіла. Знайдіть свій комфортний рівень і краще, якщо ви будете дивитися вгору, ми виростаємо вгору по центру і міняємо сторону. Нахиляємося в правий бік і по діагоналі ліва рука, дивимося через ліву руку вгору. І з вдихом ми підіймаємося вверх і з'єднуємо позаду себе руки в замок і розкриваємо свої груди вверх, з'єднуючи наші лопатки. І ми робимо вдих, ребра розширюються, видих, вони опускаються вниз. Ми продовжуємо своє дихання. Видих. І ми м'яко перекатуємося вперед за своїми руками, і сідниці давлять в підлогу. Ми дихаємо з рівною спиною, голова і шия можуть бути розслабленими. М'яко піднімаємося і переходимо в позу кішки на четвереньки. Зап'ястя під плечима, пальці широко розставлені і коліна під вашим тазом. Вдих, прогин в грудному відділі. Видих, скругляємо спину, куприк підкручуємо, відштовхуємося руками від полу. Вдих, прогин, видих, скруглення. Ми повертаємося в нейтральне положення і зараз розставляємо руки ширше за наш коврик і будемо робити кругові рухи, так як ми робимо це в кішці. Ми опускаємо свої груди вниз і переносимо вагу в один бік і робимо кругові оберти через центр, через верх, в ліву сторону, вниз, вправо, вверх, вліво, вниз, вправо, вверх, вліво, вниз, вправо, через центр, вверх, вліво, вниз.
Робимо в протилежну сторону, через правий бік, центр, ліво вверх, правий бік, низ, ліво, вверх. Відчуваємо, як добре розминається наша зона під лопатками. І останній раз ми піднімаємося вверх. І ми виходимо через четвереньки в планку. Зап'ястя під плечима, живіт в тонусі, куприк підкручений, поясниця не провисає, ми вмикаємо свій кор в роботу. Відштовхуємося тазом вверх і виходимо з собакою мордою вниз. Коліна можуть бути підзігнутими, ми відштовхуємося руками від підлоги. Випрямляємо спину і плечі розвертаємо назовні. Дихаємо, провертаючи куприк вгору. Я люблю робити поперемінно ліву, праву, п'яту, піднімаючи, і живіт направляючи до своїх стегон по черзі. Стоїмо в статиці. Ми переходимо в планку і робимо чатурангу. Лікті згинаємо, опускаємо живіт, піднімаємося в собаку мордою вверх, коліна над підлогою. Піднімаємося знову в собаку мордою вниз. Витягаємо спину і тепер повільно, крок за кроком, підходимо до своїх рук. Піднімаємо свій корпус в паралелі з полом і відштовхуємося руками від своїх стегон. Спина пряма. Намагаємося випрямити свої лікті і направляємо підборіддя до грудей. З вдихом піднімаємося вверх, виростаємо повністю вгору тадасана. Глибокий вдих і видих. Ми ставимо ноги на ширині нашого тазу. З вдихом піднімаємо руки і сідаємо так, наче ми хочемо присісти на стілець. Коліна не виступають за лінію пальців ніг. Таз назад, живіт підтягнутий. Руки направлені по діагоналі вверх. Дивимося перед собою, відчуваємо, як вмикаються наші сідниці, ноги сильні. І з видохом піднімаємося, відпускаємо. З вдихом витягаємося за руками вверх, робимо замок і витягаємо повністю спину, направляємо маківку голови вверх. Витягаємо кожен бік і з видихом опускаємося у уттанасана. Коліна підзігнуті, ми шагаємо назад в планку.
Опускаємо коліна, груди, підборіддя в пол. Виходимо в кобру. Плечі від вух назад і вниз. Видих через коліна в позу немовля. Руки можуть бути направлені перед вами або вздовж вашого тіла. З вдихом піднімаємося на четвереньки і проносимо вперед ліву ногу. Праве коліно підіймається над землею. Якщо вам складно, ви можете опустити цю ногу. Піднімаємо руки вверх і тягнемося за маківкою голови. Ноги сильні, таз тягнеться вниз, руки тягнуться вверх. Ставимо руки на підлогу і залишаємо праву руку біля нашої ноги, піднімаючи ліву руку догори. Розкриваємо наші груди, випрямляємо коліна і дихаємо тут. Ви так само можете опустити своє коліно і робити з цієї пози. Опускаємо руку, відшагуємо лівою ногою в планку і переходимо в собаку мордою вниз. Пару вдихів і видихів розслабляємося, направляємо живіт до стегон. Через позу столу, через коліна або відразу ви переносите праву ногу вперед між ваших рук. Випрямляємо ліве коліно, підіймаємо свій тулуб вгору і руки вверх. Стоїмо в статиці, тягнемося за руками вверх і за тазом вниз. Опускаємо руки на підлогу і залишаємо ліву руку на підлозі і праву підіймаємо вгору. Розкриваємося за рукою вверх.
Повертаємо руку на підлогу і робимо крок до правої ноги лівою. Робимо замок за спиною, витягуючи його до підлоги, живіт до стегон. Підзігніть коліна, якщо вам потрібно, голова і шия розслаблені. Відчуйте приємне витягнення в зоні плечей. Опускаємо замок до куприка і через сторони в руки вниз. Через круглу спину поступово піднімаємося вгору, виростаємо вверх, розставляємо ноги на ширині коврика і так само, як ми сідали вже як на стілець, робимо це знову. Таз і куприк направляється вниз в підлогу, руки по діагоналі, спина пряма, коліна не виходять за пальці ніг. М'який вдих і м'який видих. Видих, руки в підлогу, випрямляємося, покрутіть головою, плечима, руками, ногами, стегнами. Стопи з'єднуємо разом, відшагуємо назад в планку. Таз назад, собака мордою вниз. В собаці починаємо рухатися, згинаючи по черзі коліна. Ви можете переміщатися з носків на п'ятки одночасно. Покрутіть тазом, робіть те, що вам зараз хочеться. Супер, стоїмо в статиці. Ми опускаємо коліна в підлогу, сідаємо і зручно лягаємо на спину. Притискаємо поперек до підлоги, ноги на ширині тазу, руки в пол. Ми будемо робити хвилю нашим тазом, піднімаючи його вгору і вниз. Ми піднімаємо сідниці, таз і хребець за хребцем піднімаємо до плечей. Зворотній бік, хребець за хребцем.
Куприк, сідниці. І ще декілька разів. І ми трішки затримуємося вгорі. Ми затримуємося вгорі, відштовхуємося п'ятками від підлоги, сідниці вверх, перекочуємо вагу на плечі. І руки або залишаємо вздовж корпусу, або з'єднуємо в замок. За спиною він повинен притискатися до підлоги. Якщо ні, то просто витягніть руки вздовж підлоги. Затримуємося в статиці. Груди розкриті, сідниці сильні. В кожній вправі пам'ятайте про дихання. Якщо руки були за спиною, обережно роз'єднуємо їх і опускаємо своє тіло на підлогу. Обіймаємо свої коліна і притискаємо їх до грудей, до нашого живота. Поперек лежить на підлозі, розслабляємося. Робимо вдих через ніс, видих через рот. І ще декілька разів. Ми переходимо до перегорнутого положення, і якщо є протипоказання у вас у вигляді місячних або проблем з вашою шиєю, то пропускаємо цю вправу. Якщо робимо, то силою кору підіймаємо свої ноги вверх і заводимо їх за голову. Стопи стоять на підлозі або на якійсь опорі. Полегшений варіант: руки заводимо за голову і можна опустити свої коліна на лоб. Ускладнений варіант: заводимо руки за спину і з'єднуємо їх в замок. Заводимо плечі назад, відштовхуємося ще більше і тримаємо тут, намагаючись випрямити ноги в колінах. Дихаємо глибоко, м'яко і спокійно. Намагайтеся розслабитися в цьому положенні через дихання.
Якщо у вас був замок, обережно розплітаємо його і обережно опускаємо свою спину на підлогу, хребець за хребцем. Контролюйте цей рух. Ноги опускаються в останню чергу. Знову притягніть коліна до грудей, якщо потрібно. Похитайтеся вправо-вліво. Кілька рухів по колу навколо куприка. В інший бік. Ви відчуваєте розслаблення в спині. Ми опускаємо ноги і робимо скручування. Права нога пряма, ліва нога в коліні, заводиться за праву ногу. Ми тримаємо правою рукою на коліні і лівою тягнемося вбік. Дивимося на ліву руку. Відчуваємо приємне витягнення. Дихаємо тут. Через центр міняємо сторони. Ліва нога витягується вниз, права згинається в коліні. Витягуємо праву руку в сторону і дивимося на неї. Дихаємо глибоко і спокійно. Повертаємося в центр і зараз зробимо декілька лімфодренажних вправ. Хитаємо руками в довільному русі. Ви можете від плечей їх відпустити і легенько потрясти. Піднімаємо ноги і починаємо трясти так, як можемо. Повністю розслабляємо їх, рухаємо стегнами, рухаємо плечима, своїми кистями, ступнями. Ще кілька секунд продовжуємо цей рух. Розслабляємося, опускаємо коліна до грудей, знову притискаємо їх. Опускаємо ноги на підлогу в колінах і зараз зробимо легеньку пранаяму. Згинаємо ноги в колінах і ставимо їх на підлогу. Зараз зробимо легеньку пранаяму. Робимо вдих живіт, розширюємо ребра і переходимо на груди. Груди, ребра, живіт. Живіт, ребра, груди.
Груди опускаються, ребра опускаються, живіт опускається. Живіт піднімається, ребра розширюються, груди розширюються. Переходимо до наступної вправи. Тепер перекочуємося в сидяче положення. Випрямляємо спину, випрямляємо плечі і тягнемося за маківкою голови вверх. Це дихання називається Наді Шодхана Пранаяма. Вам потрібна права рука і зігнути середній і вказівний пальці.
Останній вдих і видих. І ми переходимо на килимок, лягаємо на нього в шавасану. Витягаємо руки і ноги вздовж килимка, долоні направлені вгору. Кілька хвилин усвідомленого розслаблення і спокою. Можете зробити ще один глибокий вдих через ніс і видих через рот. І розслабити свої ступні, ікри, стегна, сідниці, поперек, живіт, груди. Відчуйте, як ви дихаєте легко, спокійно, повільно і глибоко. Розслабляються ваші плечі, руки, передпліччя, кисті, ваша шия, обличчя, щелепа, щоки, ваш лоб. Відчуйте, як усе ваше тіло перебуває в повному розслабленні і спокої. Продовжуйте дихати спокійно і глибоко. Концентруйте свою увагу на цьому диханні і на вашому стані. Зробіть останній глибокий вдих і видих і почніть потроху рухати своїми кистями, пальцями на ногах і руках, повертайтеся до тіла і витягніться руками вверх і ногами вниз. Перекотіться на бік через правий або лівий бік, допомагаючи собі рукою, сідайте в зручне положення з схрещеними ногами, випрямляйте спину, плечі, заплющеними очима. Зробіть з заплющеними очима ще кілька глибоких вдихів і видихів. Повертайте себе в цей момент.
Коли будете готові, поступово розплющуйте свої очі, намагайтеся не концентруватися ні на чому, крім вашого стану зараз. Спробуйте відчути зміни в вашому тілі, які відбулися в процесі цієї практики. Подихайте в цьому стані ще кілька секунд. І зробимо разом глибокий вдих і піднімемо руки вгору через сторони, з'єднаємо їх в центрі над головою і опускаємо до грудей в намасте. Ще два рази. Через сторони вверх, вдих і видих. Опускаємо руки. Останній раз. Через сторони руки вверх і вниз. Дякую вам за практику. Намасте. Якщо вам сподобалася практика, дайте мені знати про це, напишіть в коментарях, бийте в колокол, підписуйтеся на мій YouTube канал, на телеграм канал, на Інстаграм. Більше практик ви зможете знайти в нашому закритому ком'юніті, в якому ми робимо практики через кожен тиждень і покращуємо своє самопочуття і з'єднуємося з такими ж самими людьми, які прагнуть розвитку, класного настрою і самопочуття. Обіймаю вас і цілую. Гарного дня!